Стелу з іменами і фотографіями героїв Небесної Сотні відкрили в Хмельни... Хмельницькому. Її встановили на головній площі міста. Торік на мирні акції там збиралися тисячі прихильників євроінтеграції. Сьогодні ж на відкриття пам'ятного знаку прийшли близько трьох сотень людей. На знак скорботи за загиблими хмельничанами запалили лампадки та поклали до підніжжя пам'ятного знаку квіти.
Якби зібрати ті всі сльози, які виплакали люди, які виплакали родина, вся родина оцих загиблих, мені кажеться, можна було б зібрати ціле море сліз, то було б море людське.
Да, сьогодні наші хлопці продовжують там на сході вмирати за нашу свободу, за нашу волю, щоб ми гарно жили в цьому світі. І дуже це слова мені запомнили, що до смерті привикається. Якщо того року за кожну людину люди плакали, переживали, то сьогодні сотні, сотні людей вмирають. І ми це якось вже привикли до цієї смерті.